Hi guys! Our today's topic is hospital, and we're gonna talk about hospital departments and all kinds of vocabulary related to them. So let's move to the theory. Part A. Introduction to a hospital. Вступ, знайомство з лікарнею. Jordi Pons is a fourth-year medical student from Barcelona. Джорді Понс – це в нас студент-медик четвертого року навчання із Барселони. He has come to Britain on an elective attachment to the Royal Infirmary. Він приїхав в Британію на факультативне прикріплення до королівської лікарні в Единбургу. Elective attachment або факультативне прикріплення – це коли студент-медик ходить за лікарем і спостерігає за роботою його і лікарні в цілому. Royal Infirmary – королівська лікарня, дослівно infirmary – це лазарет. Doctor Barron is introducing him to the hospital. Доктор Барон знайомить свого студента з лікарнею. The Royal Infirmary is the name of the university hospital for Edinburgh University. Королівська лікарня – це назва університетської лікарні для Едінбурзького університету. University Hospital – це ті лікарні, які погодилися, щоб до них приходили студенти і спостерігали за роботою медиків або й проходили якусь практику. Певні лікарні прикріпляються до певних університетів. Ця лікарня Royal Infirmary прикріплена до Edinburgh University. It is a general hospital dealing with all types of patients and illnesses except pediatrics. Термін General Hospital зазвичай перекладають як головна лікарня. Типу говориться, що це головна лікарня, яка має справу з усіма типами пацієнтів та хвороб, окрім педіатрії. Але взагалі-то термін General означає загальний. Тобто, дослівно ми кажемо, що це загальна лікарня. We have a specialist hospital for that in another part of Edinburgh, the Hospital for Sick Children. У нас є спеціалізована лікарня. Ось у нас була General Hospital, загальна, а ось тут Specialist, спеціалізована лікарня для цих дітей в іншій частині Едінбургу. Називається лікарня для хворих дітей.
Дуже логічна назва. You can see some of the departments in our hospital on the sign. Деякі відділи нашої лікарні можна побачити на знакові. Sign – це як табличка з якимось надписом, так і дорожній знак також називається sign. Так само і когось ви можете попросити «дай мені знак». Give me a sign. І ось наша табличка, і ми так частково будемо звертати на неї увагу. Of course, there are many others. For example, the Intensive Care Unit, I C U, and the Surgical High Dependency Unit, H D U. А вже ж є багато інших відділів. Тобто він каже, що є відділи, яких на цій табличці немає. Це відділення інтенсивної терапії, або, як ми його ще називаємо, реанімація, також хірургічний відділ з високим ступенем залежності. Тут трошки пояснимо. У нас є відділ реанімації, I C U, там знаходяться важкохворі люди, за якими треба постійний догляд і за життя яких буквально борються. Але також є хворі, життю яких нічого не загрожує, але, тим не менш, вони потребують догляду після якихось складних операцій. Якщо в нас в Україні такі важкі хворі, за якими потрібен догляд, переважно лежать просто в хірургічному відділенні, то в англійців є окреме відділення, яке називається оцим Surgical High Dependency Unit, відділ з високим ступенем залежності. Тобто там знаходяться пацієнти, які залежні від інших. Вони ще не можуть самостійно себе доглядати. What does outpatient mean? А що ж означає надпис outpatient на нашому знакові? Outpatient, скажу вам одразу, це означає амбулаторний хворий. А тепер пояснення, що це. Outpatients are the people who come to hospital to attend a clinic or to have tests or treatment and then return home on the same day. Амбулаторні хворі – це люди, які приходять в лікарню, щоб відвідати клініку. Або здати аналізи, або отримати лікування і потім повертаються додому в той же самий день. Inpatients stay in the hospital for one or more days. А от inpatients, у нас є out, а є in. Inpatients – це в нас стаціонарні хворі. Вони залишаються в лікарні на один або більше днів. The rooms where they stay are called wards.
Кімнати, де вони залишаються, називаються палатами. Але пам'ятаємо про специфікацію оцього слова wards. Якщо в Україні палата – це просто окрема кімната у відділенні, то в англійців ward – це весь коридор з кімнатами. А от кімнати в такій ward так і називаються rooms. Room number one, room number two in the ward. If a patient's treatment requires only one day, such as a simple operation, they can be admitted to the day surgery unit. Якщо лікування пацієнта вимагає лише одного дня, наприклад, для проведення якоїсь простої операції, то вони можуть бути госпіталізовані до відділення денної хірургії. Part B. Outpatients. Амбулаторні хворі. The Accident and Emergency Department, A and E, also called casualty, is where patients who are acutely ill with a sudden serious condition come for assessment and treatment. Центр невідкладної допомоги, відділ невідкладної допомоги. Складається англійською назва з двох слів. Accident – це нещасний випадок, а emergency – це в нас щось невідкладне. Скорочено його називають A and E. Оцей значок означає and, але вимовляється він так само, як в рок-н-ролі. Ну, бо насправді rock and roll – це rock and roll. Але оце and вимовляється просто як n, rock and roll. Так само тут A and E, A and E, A and E. Тож цей центр невідкладної допомоги також називається відділ для потерпілих. Бо слово casualty означає когось пораненого або потерпілого. Це місце, де знаходяться пацієнти, які гостро хворі, acutely ill, з якимось раптово серйозним станом. Вони приходять на обстеження і лікування. Приходять. Приходять в серйозному стані. Амбулаторно хворі, в яких є призначена зустріч зі спеціалістом, ідуть до клініки в один з відділів для амбулаторно хворих. Називається Outpatient Departments. А я не прочитала речення, да? От. Outpatients who have an appointment to see a specialist go to a clinic in one of the outpatient departments, O P Ds. They have usually been referred to the hospital by their G P, who writes a referral letter.
To the consultant, explaining the patient's problem. Зазвичай вони направляються в лікарню сімейним лікарем або практикуючим лікарем, як ми правильно кажемо, який пише направлення referral letter консультанту, пояснюючи проблему пацієнта. C. Inpatients – стаціонарні хворі. The inpatients in a hospital are admitted in one of three main ways. Стаціонарні хворі госпіталізуються або надходять в лікарню одним з трьох головних способів. They may be seen in one of the outpatient clinics and admitted from there, or if there is a lot of demand for the treatment they need, as in the case of a hip replacement, they are put on a waiting list for admission. Їх можуть оглянути в одній з амбулаторних клінік і госпіталізувати звідти. Так гарно там полікували, що прийшлося госпіталізувати одразу. Або якщо є великий попит на лікування, яке потрібно людині, наприклад, як у випадку з заміною стегна, їх записують в чергу на прийом. Waiting list дослівно в нас список очікування. Alternatively, their G P may arrange the admission by telephone because they are acutely ill. For example, with suspected myocardial infarction. Як альтернатива, їх практикуючий лікар, сімейний лікар може домовитися про прийом по телефону, тому що пацієнт серйозно хворий, гостро хворий. Наприклад, в нього є підозра на інфаркт міокарда. Or they are seen in the A and E department where the doctor on duty, working at that time, arranges the admission. Або їх могли оглянути в центрі невідкладної допомоги, де лікар на зміні, той, який працював в той час, назначає госпіталізацію. This would happen in the case of a patient with a fractured neck of femur, for example. Таке може статися у випадку, якщо пацієнт, наприклад, має перелом шийки стегнової кістки. Larger hospitals may have an assessment unit where patients can be admitted temporarily while their condition is assessed. Більші лікарні можуть мати відділ оцінки. Це дослівний переклад по-нашому приймальня, куди пацієнти тимчасово поступають, поки їх стан оцінюється. Саме слово assessment, воно і означає оцінка. Assess – оцінювати. Так само і нас в Україні. Combined Assessment Unit, приймальня – це окремий відділ, де проводиться повний огляд пацієнта, беруться якісь тести, аналізи, ну і все таке інше. Assessed Yes. Decisions are made about their condition and what needs to be done to help them. After treatment is completed, the patient is discharged back to the G P's care. Оцінюються, питає студент. Так. Приймаються рішення про їхній стан і що необхідно зробити, щоб допомогти їм. Зверніть увагу на цікаву будову речення. Всюди в нас тут пасивний стан. Decisions are made. Рішення приймаються. What needs to be done? Чому потрібно бути зробленим? Медицина дуже часто оперує пасивним станом, passive voice. Тому перевірте, чи у вас з ним все добре. Нагадую, що відео про пасивний стан можна переглянути ще разочок. Коли лікування завершене, пацієнт виписується, discharged, назад під контроль сімейного лікаря, тобто загального практика. Ну і з нашого знаку, що ми ще не обговорили. Оцей розділ The Simpson Center for Reproductive Health. Центр репродуктивного здоров'я. Все пов'язане з репродуктивною системою. Там у нас є невідкладні відділи. Gynecology. Gynecology, гінекологія — досить цікаве слово, тому що зазвичай G перед E I Y читається як G. Але в слові гінекологія воно читається як G. Gynecology. Maternity emergency. Тут мається на увазі допомога невідкладна при родах. Neonatology. Неонатологія – це в нас вивчення новонароджених. Тобто, відповідно, я думаю, що це пов'язане з невідкладною допомогою для малюків новонароджених. X-ray department, ми вже з цим зустрічалися, це рентген. І endoscopy. Ендоскопія, думаю, і так зрозуміло. Всі інші відділи ми так чи інакше згадували під час нашої теорії. South Entrance – це південний вхід. Відповідно, car parks – стоянки для машин. Visitors – для відвідувачів, staff – для робочого колективу. So let's go to practice. nine point one. Complete the table with words from A, B, and C. Put a stress mark in front of the stressed syllable in each word. The first one has been done for you. Нам треба не тільки заповнити таблицю іменниками, а ще й розставити наголоси. Перший наголос ви вже бачите в слові admit.
Admit означає в нас прийняти пацієнта. А якщо ми вживаємо його в пасивному стані, кажемо, що patients are admitted, це пацієнти або надійшли до лікарні, або госпіталізовані. Відповідно, іменник у нас буде admission – прийом, госпіталізація. Наголос admission. Куди падає? На другий склад. Assess. Assess. Оцінювати. Оцінка буде assessment. Discharge. Виписувати. Discharge. Виписка. Зверніть увагу на наголос. Є різниця, коли дієслово ми кажемо discharge, коли іменник discharge. Operate. Оперувати, проводити операцію. Операція сама operation. Також у нас змінюється наголос. Operate, operation. Refer – направляти. Referral – направлення. Treat – лікувати. Treatment – лікування. Знайдіть слова, які прозвучали в теоретичній частині, і запишіть їх, розставивши наголоси. nine point two. Make word combinations using a word from each box. А це ви також зробите самостійно. Нам треба поєднати слова. Перший стовпчик. Acutely – гостро. Assessment – оцінка. On – на. Referral – направлення. Waiting – очікування. Unit – відділ. Letter – лист. List – список. Duty – чергування. Ill – хворий. Поєднайте. nine point three. Which hospital departments would be most appropriate for the following patients? Який відділ лікарні найбільше підійде наступним пацієнтам? Уявіть собі, що ви волонтер, працюєте на вході, до вас приходить людина і не знає, куди їй йти. Куди ви її зараз направите? A woman in diabetic coma. А ну да, жінка в комі до вас не підійде, але ладно, куди ви її направите? Отже, в жінки кома через діабет. Діабетична кома, я думаю, так можна назвати. Цій жінці необхідно терміново рятувати життя, інакше вона помре. А відповідно її треба в реанімацію. I C U, or we call it Intensive Care Unit. В деяких лікарнях цей самий відділ може називатися Critical Care Service. По змісту слів можна здогадатися. Там відділ інтенсивної терапії, тут служба критичної терапії, ну, щось от таке. Все це реанімація. Two. A patient who has just had a radical prostatectomy. Пацієнт, який щойно мав радикальну простатектомію, тобто видалення простати. Куди ви його направите? Прийшов до вас чолов'яга з видаленою простатою. Направте-ка його в H D U, тобто Surgical High Dependency Unit. Хірургічний відділ з високим ступенем залежності. Тому що після такої операції йому необхідний догляд. І ще не зрозуміло, скільки днів відходити. A patient who is to have a skin lesion removed. Пацієнт, якому збираються видалити якесь ураження на шкірі. Ну, тобто skin lesion – це може бути якась родимка чи якесь п'ятнишко, ну, щось, щось. Збира... Треба йому це видалити. Куди ви його направите? Такі операції не є чимось масштабним, і навряд чи він потім піде в H D U, в відділ з високим ступенем залежності, тому направимо його в Day Surgery Unit, відділ денної хірургії. Four. A man with a foreign body in his eye. Ой-ой, чолов'яга з чужеродним тілом в оці. Страшна картина, куди ви його направите? Не в реанімацію, якщо ви хотіли сказати в реанімацію. A and E. A and E. Accident and Emergency Department. Центр невідкладної допомоги. В інших лікарнях він ще може називатися Urgent Treatment Center. Ключове слово щось невідкладне. Emergency – невідкладне, urgent – невідкладний. Все це оцей відділ. Five. A woman with a threatened abortion. Жінка з загрозою викидишу. Ну, її треба в гінекологію, скажу вам. Gynecology Emergency. nine point four. Complete the extract from an information leaflet for patients. Заповнити витяг з інформаційного буклету для пацієнтів. Information for outpatients. Інформація для амбулаторно хворих. When you arrive at the... Please tell the receptionist who will welcome you, check your details and direct you to the waiting area. Коли ви прибуваєте в... Куди прибуваєте? Ну, в лікарню, ймовірно. At the hospital. Будь ласка, скажіть адміністратору, ну, тому, хто сидить на ресепшені, Хто має вас приймати? Перевірте всю інформацію, всі свої деталі і спрямуйте себе, <laughs> прямуйте в зону очікування. The length of your visit will depend on the you're going to have. Тривалість вашого візиту залежатиме від лікування, яке ви отримаєте. Treatment you're going to have. You may need to have some, such as an X-ray, which could mean going to another. Ви можете потребувати якихось, якщо X-ray, то якихось перевірок, tests або аналізів. Tests – це в нас відноситься і до того, і до того. Що може означати, що вам потрібно піти в інше відділення, department. Як у нас там на знакові було X-ray department. Or you may be to other professionals, such as a physiotherapist or dietitian. Або вас можуть до інших професіоналів направити. You may be referred. Знов пасивний стан, зверніть увагу, можете бути направлені, такі як фізіотерапевт або дієтолог. You may need to revisit the clinic. Вам може знадобитися повторно відвідати клініку. If staff at the clinic want to see you again, another appointment will be arranged for you. Якщо медперсонал в клініці захоче вас знову побачити, <laughs> якщо захоче вас побачити, інша зустріч буде з вами назначена. If you need to be to hospital for more treatment, either as an inpatient or for surgery, you will be told when this is likely to happen. Якщо ви потребуєте того, щоб вас до лікарні госпіталізували, need to be admitted, і знов дивіться пасивний стан, need to be admitted to hospital для більшого, більш масштабного лікування. Або як стаціонарний хворий на денну хірургію, day surgery, вам скажуть, коли це, ймовірно, може статися. Оце моя улюблена частина стосовно лікування за кордоном. When this is likely to happen. Likely. If you do not need further treatment, you will be to your G P's care. А якщо вам лікування не потрібно, то вас you will be discharged. Випишуть під крило <laughs> загального практика. І знов дивіться пасивний стан. Will be discharged. Ви будете виписані. Over to you.
How do hospitals in your country organize admissions? How would you explain the procedure to a colleague from another country? Як лікарні у вашій країні організують прийоми хворих, госпіталізацію? Як би ви це пояснили, як би цю процедуру ви пояснили колезі з іншої країни? So, admission в значенні прийом. That's easy. In Ukraine, if you want an admission with a physician, first you go to a family doctor and uh, tell them your problem. Then a family doctor creates a referral letter. It is just a code that you get on your phone. And with this code, with this referral letter, you go to visit a physician. But before you are able to visit a physician, you need to be registered. So you need to go to a receptionist and uh, arrange an appointment with a physician. And when you have already arranged this appointment, you take your referral letter on your phone and finally go and visit the physician. And that doctor can prescribe some medicine for your treatment or can refer you to have tests. Ну, а якщо говорити про госпіталізацію, бо admission це ще може бути як і госпіталізація, то подумайте, як би ви пояснили, як у нас в Україні відбувається госпіталізація хворих. Good luck! Наступним вас чекає додатковий тест.
Okay, that's all for today. Next time we're gonna have topic primary care.
Наступного разу в нас буде тема первинна допомога, що означає primary care. До кого треба в першу чергу звертатися, коли у вас щось заболіло.
See you next time. Take care and stay tuned.
То вони можуть бути госпіталізовані до відділення денної хірургії. Хірургії. <coughs>